Вітаю вас, мої любі, мої незламні, мої нескорені. Сьогодні така ніч була трохи, знаєте, важкувата. Важкувата в тому плані, що в 2 години проснулася і прочитала в телеграмі, де там які в нас події. А вранці і так не можна спати, тому що ти розумієш, що там твої підписники, там взагалі люди, і це не так далеко, і це ой, ну та так важко. Ой, не знаю. Не знаю, коли це скінчиться і коли це, <clears throat> і як ми виживемо, і як взагалі це просто. Я думаю, ви всі мене розумієте, ви всі ми з вами в однаковій ситуації. Ну, а я до вас з текстилем. Вранці поїхала на пошту, завезла посилочки. Такі посилочки були, знаєте, великі. От. А чоловіка попросила, він їхав, ну, вони протруювати зерно, щоб сіять, їхали з генератором, з усім, ну там не було коли і не було часу. Ну, нічого, справилася, відвезла велосипедом. Все добре. Всім, кому обіцяла, всім повідправляла. Тому чекайте. Так, ну а ми будемо з вами роздивлятися наматрасники. В <clears throat> мене наматрасники. Замовила їх цілий лот. Ну, так от трішки, знаєте, підставили мене в тому плані, що вони маленькі, хоч би частина була великих, хоча б 50 на 50. Ну, маємо, що маємо. Буду показувати те, що є. А ні, то потім думатиму, можливо, якісь два одинакові, ці, що по 90 сантиметрів, можна просто край зрізати і посередині прострочити, і буде на велике ліжко. Можна і так робити. І саме головне, щоб руки росли з того місця, де треба. Ну, от так. Ось хочу показати вам такий бавовняний наматрасник. От мене засмучує оце, що вони зім'яті, розумієте, я би їх випрасувала, але в мене не було часу. Ну, щось такий він лімітований цей час у нас. Тут 100% бавовна, ярличок, ось бачите. Такий тоненький наматрасник.
90 на 2, такі розміри, під номером 210, 160 гривень. Ось такий наматрасничок. Все тут в чудовому стані, резиночки на вуглах не розтягнуті, вони гарно збережені. Ось така висота до 20 см на матрас. Такий наматрасничок. Такий блідорожевий колір. Не знаю, ніби, знаєте, роздивлялася кожен. Роздивлялася кожен, старалася в кожну шпаринку заглянути. Ну, але так буває, ото, як вчора був випадок. Ну, то нічого. То нічого, то не саме страшне в нашому житті. Так. <clears throat> 90 на 2, під номером 210, 160 гривень. Так. Далі є ось такий в блакитному кольорі наматрасничок. Ну, це на дитяче ліжечко, тому я не буду його мірити. Можливо, комусь, ну, раптом комусь. Ну, що ж, як їх поклали, мабуть, 7 чи 8 штучок отаких наматрасничків. Номер 233, 50 гривень. Вчора я вимірювала один, вони всі стандартні. Кому треба буде додаткові виміри, то напишете, я переміряю і вам скажу. Так, ще один отакий наматрасник, це трикотажний. Колір такий, як ви бачите. Трішки тут розтягнуті резиночки. Трішки розтягнуті резиночки. Так він, в принципі, ні, нема його. Нема. Нема. <laughs> Так, ось далі білий, бавовняний, натуральний наматрасничок в гарному стані. Дуже гарний стан, практично стан нового. Резиночки працюють, дивіться, дуже гарне збереження, можливо, він і новенький. Тут тканинка бавовна, така щільненька, знаєте, таке як полотно біле, ну, як то раніше називали. В чудовому стані, гарний наматрасничок під номером 212, 160 гривень, розміри 90 на 2. Так, далі ось такий бавовняний теж наматрасник. Теж тут ось резиночки, дивіться, працюють. Шви всі заховані, хоча це бавовна. Шви всі заховані, акуратненько. Все акуратно, все гарно. 211 номер, 160 гривень і розмір 90 на 2. На 2 метри.
Так, далі ось такий наматрасничок персикового кольору. Це також бавовна. Він йде в нас під номером 213, 140 гривень. Розмір 90 на 2 метри. Чому трішки дешевше? Як би я так дивилася, мені ніби тут трішки є втрата кольору от зверху. Ну, як трішки є. Тому я і ціну на 20 гривень поставила дешевше. Тут ось також висота така, бачите, десь 20 сантиметрів, резиночки всі працюють, нічого не розтягнуте, в гарному стані. 90 на 2 метри довжиною, 213 номер, 140 гривень. Так, ось іще один наматрасник. Мені, по-моєму, я читала. Мені здається, що він новий. Десь я ніби читала склад. Тут поліестер 50 на 50, скоріше всього, із бавовною. Але він дуже приємненький такий на дотик, прям приємненький такий на дотик, м'ягесенький. Розміри його 1,35 м на 2, під номером 214, 160 гривень такий наматрасничок. І ну, він такий, бачите, новорічний. Ось є тут Санта-Клауси. Ну, такий, скоріше новорічний, ну, але я думаю, для наматрасника це не так і важливо. Він дуже приємний на дотик, він дуже приємний. Так, далі в нас ось в такому кольорі м'яти, теж це бавовна. Стан просто чудовий в цього наматрасника. Гарний такий він і на вигляд. Дивіться, резиночки всі гарно стягуються, гарно працюють. Тут десь 15 см висота на матрас. Так, 90 на 2 під номером 216, 160 гривень. Так, далі ось іде отакий жовтий, ну він навіть трішки помаранчевий такий. От що тут за тканина, я не можу сказати. Можливо, це атлас. Скоріше всього, що це атлас. Скоріше всього, що це атлас. Ось такий гарний наматрасник.
Все тут чудово, резиночки не розтягнуто. Тут навіть, мабуть, резинки не по вуглах, не по куточках, а по всій окружності. Та тут щось нічого не розберу. По всій окружності, бачите, тут резиночка скрізь. Так. Його розмір 90 на 2, під номером 219, 120 гривень. Так, ось такий приємненький, приємненький, гарненький, махровенький наматрасничок. В дуже гарному стані, практично стан нового. Розміри 90 на 2. Ну, я вам казала, що ці махрові наматрасники, вони гарно тягнуться, їх можна і на ширше ліжко натягнути. Гарно вони розтягуються, все тут в чудовому стані, всі резиночки. Висота доволі така, ну, на матрас до 20 сантиметрів. Ось. Ось такий наматрасничок. Так, під номером 220, 150 гривень такий наматрасник. Так, далі ось такий помаранчевий або персиковий. Ну, тут є часткова втрата кольору, резинки тут працюють. Він був у використанні, цей наматрасничок, але все це враховано в ціні. Так, все, бачите, нема його. Ну, отак от, так і працює. Так, далі. Наматрасник, розмір, це поліестер, виміряла повністю. Досконало кожен сантиметр 93 на 2. Отака ширина 93 сантиметри на 2 метри. Під номером 208, 80 гривень. Гарно тут працюють резиночки, він тонесенький. Знаєте, це чисто як наматрасник використовується. Просто простинь, само собою, потім кладеться, а це просто, ну, захищає матрас. Він поліестер тут, тоненький, ну, як чохол іде. Під номером 208 всього-навсього 80 гривень. Так, далі ось такий наматрасник. Він махровий. Дивіться, такий він доволі цупкенький.
Тут, я так зрозуміла, резинок немає. Немає, просто він так пошитий. Ну, от натягується, як чохол такий. Бо я не бачу, то, щоб тут десь немає тут резинок. Хоча тут є отака потаємна тонелька така, можливо, можна сюди вставити резиночку. Не знаю. Ну, от, маємо, що маємо. Так, він навіть має принт. Ось дивіться, такий махровий, має навіть принт. Так, розміри 90 на метр 60. Тобто він не такий двохметровий, він коротший. Ну, такі розміри. Навіть, ви знаєте, так собі думаю, як не продасться, зроблю рушнички кухонні. <laughs> Тому що розмір нестандартний. Під номером 209 100 гривень. Так. Далі ось такий наматрасник. Розміри метр на 2, рожевий, бавовна натуральна. Мені здається, що він новий. Він новий. Ну, або стан нового. Він не був у використанні, цей наматрасничок. Під номером 215 180 гривень. Любі мої, бачите, от я при вас, це при тому, що я передивлялася, їх дуже старалася гарно роздивитися, досконало. Ну, десь, можливо, і не помітила, що там, ну, пошкоджені. Тому, якщо хтось із вас робить замовлення і раптом там знаходить якесь пошкодження, ви мені обов'язково повідомляйте, я можу і не побачити. Навмисно я ніколи не відправлю, я краще комусь віддам, краще віддам до комбайна, в гараж чи до трактора, ну, не буду такого продавати. А от коли я не помітила, то таке буває. Я обов'язково компенсую і взагалі ці питання не... Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Це все можна вирішити. Так, ось такий махровий наматрасничок під номером 218, 150 гривень. Він в чудовому стані, стан нового. Дивіться, резиночки тут всі натягнуті, всі працюють. Розміри він має метр на 2. Ну тут як метр, то тут його, ну, розтягнути можна і на більше ліжко.
Ось такий наматрасничок. 218 номер, 150 гривень. Так, і нарешті останній в цьому відео теж махровий такий наматрасничок під номером 217. Ну, вони, розумієте, вони от білі, махрові, але різні відтінки. Але так як узять, наприклад, на одне ліжко, якщо воно з двох частинок, то такі дуже гарні наматраснички, оце махрові, трішки відтінки різні. Ой. Цей теж в чудовому стані. Під номером 217 150 гривень. Метр на 2. Такі розміри. Ось таке в мене сьогодні відео. Дивіться, передивляйтеся. Можете додатково там задавати якісь запитання, от, кого що зацікавить. Ну, те, що вони зім'яті, то не звертайте уваги, то все випрасується. Просто вони були в мішку. Ну, ось так, ось так. Щось я сонна, розумієте, я просто півночі не спала. Всім гарного дня, міцного здоров'я, добра вам усім і до зустрічі. Всіх обняла.